Привіт всім! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Ви можете більш детально розглянути всі параметри даної компанії. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Rhythm Pharmaceuticals, тикер RYTM. Цей огляд базується на даних станом на 7 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, організації Rhythm Pharmaceuticals належить до підкатегорії Pharma Metabolism. У порівнянні беруть участь 33 організації, що є досить репрезентативним. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці відео. Результат для компанії такий: мінус 9,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії мінус 3,1 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти мінусової оцінки 9,5 балів компанії Rhythm Pharmaceuticals. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Rhythm Pharmaceuticals Inc. і акцій підкатегорії ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Rhythm Pharmaceuticals Inc. показали динаміку 76,5 відс. 42% проти зміни ціни в підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Rhythm Pharmaceuticals Inc. становить 4,33 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 59 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 0,2 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 11 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 11 мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, бачимо наступне. Частка Rhythm Pharmaceuticals Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 7,388 відс. Капіталізація балансової вартості становить 0,177%. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,259 мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить 1361% власного капіталу. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній у підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 174 долари мільйони. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 31,7. Середній показник у підкатегорії 11,1. Оцінка співвідношення біржової вартості до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 180 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність мінус 127,1 віц, при середньому в підкатегорії мінус 56,6 віц. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 3,519%, що на 110% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 15 312 тис дол. А за підкатегорією 7294 тис дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника мінус 614,5 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 372,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід компанії на одного працівника становить 483 тисячі доларів.
У підкатегорії 659 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 8,7% при середньому по підкатегорії 11,5%. Індикатор RSI 14 показує рівень 64% для компанії Rhythm Pharmaceuticals Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 56%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 68,12 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 83,43 долара. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій Rhythm Pharmaceuticals. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення, щоб розпочати падіння на рівні 68,11 долара США за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка компанії була проведена з використанням підходу до оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 58,42. Stop-Loss встановлений на рівні 77,8. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер закривається автоматично за результатами торгів 7 липня 2025 року або в останній торговий день перед цією датою. Тикер MDXG стане основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.